Тому що коли ми ходимо у світлі, там, де Бог у світлі, то у нас має бути спільність один із одним. У нас має бути мир з братами і сестрами, єднання. Ось якби перевірка, чи ти в темряві, чи ти в світлі. Якщо ти живеш у мирі з братами і сестрами, то ти маєш і мир з Богом. Якщо ти не живеш у мирі, ось немає єднання, то ти в темряві, хоча ти про себе думаєш, що ти маєш спільність з Богом. Оце дуже важливо. Оце дуже важливо, брати і сестри, щоб ми не втрачали єднання з Богом. Бог через кров Сина Свого прийняв нас, примирив нас, але далі є ще така умова, щоб мати з Богом єднання. Це мати єднання один із одним і бути в спільності з братами і сестрами. Мати єдність, мати спільність. Якщо людина живе у ворожнечі з кимось, не приймає, не примиряється, не хоче, бунтує, розділює, від'єднується, ось, вона в темряві. Хоча про себе може думати, що я з Богом, на зібрання прийшов, Біблію читаю, співаю, ось. Але коли ми не маємо єдності, спільності один з одним, у нас втрачається єдність із Богом. І тоді, що стається? Кров Ісуса Христа, Його Сина, не може очищувати нас від гріхів. Тоді це віруючий, який перемагається гріхом, і який під впливом гріха, і гріх має владу над ним. Тому що він в такому стані, що він сам себе якби обгородив, і кров Ісусова не може його очищати. Хоч